Христос воскрес, із мертвих воскрес, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах життя дарував.
Не зраджуючи добрій традиції та поклику серця, у неділю двадцять сьомого квітня християни різних конфесій об'єднали свої голоси та думки у спільній молитві до Всевишнього.
Збираємося знов ще в одну неділю на нашій молитві, щоб просити Бога про дар миру, про завершення цієї жорстокої, підлої війни, яка руйнує. Але переживаємо, власне, це в атмосфері радості Воскресіння Господнього, тому що Господь воскрес і живий, і хоче нас єднати, хоче нас провадити до, до вічності, провадити до щастя.
На площі Перемоги біля розп'яття віряни молилися до Бога, аби він зміцнював серця та душі і провадив шлях до істини.
Господи, щоб ми не були, як каже євангеліст Лука, мляві серцем і невірні тим, що Ти нам обіцяв. Господи, Ти обіцяв нам перемогу, Ти обіцяв нам завжди бути поряд. Господи, нехай наші серця завжди горять Тобою, не злобою, не непрощенням, не бажанням загарбати чуже, а горіли Тобою і Твоєю цінністю.
Не лише стійкості віри, а й стійкості духу та волі прохали кременчужани, звертаючись до Всемогутнього.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Нехай Боже благословення торкнеться кожного, хто вірить, і нехай Всевишній убереже усіх українців від лиха та горя.
Христос є Господь! Галилуя! Боже, благословляємо ім'я Твоє і благословляємо Україну. Ходити Твоїми шляхами, сповідувати Ісуса Христа Воскреслого і того, який прийде знов за церквою своєю, щоб люди долучалися до церкви, щоб бажали бути у числі спасенних, щоб мали привілей знати Тебе і називатися Твоїми дітьми.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.